Моє вітання! Сьогодні ми працюємо з цікавими графіками. Отже, що я маю на увазі цікавими? Ось, наприклад, парасолька. Це все можна зробити в табличному процесорі за допомогою формул. Формули ви бачите ось тут перед собою. Дивимося, у нас з вами ось ці лінії відношення х до y. Так? Власне, це формули y. Ось y у нас буде шість. Плюс один у нас буде х, і всього у нас буде використовуватися сім стовпчиків. Далі, як дізнатися взагалі, як, яким буде у нас х? І скільки його там? Отже, дивимося. Спочатку найменше число, яке у нас є серед тих, до яких належить х. Тобто мінус дванадцять, мінус чотири, мінус дванадцять. І як ми бачимо, мінус дванадцять найменше число. Потім найбільше число у нас буде дванадцять. Тобто усі всі ці е, ікси, які будуть використовуватися, будуть належати проміжку від мінус дванадцяти до дванадцяти. Тож, давайте спробуємо так зробити. Спочатку х, так? Х, далі y один, y два, y три, y чотири, y п'ять і останній y шість. Так, звичайно, ми зробимо трошечки меншим. Так? Так, і вирівняти повністю по центру, зробити напівжирним, щоб вам краще було, так, виглядало. І, звичайно, зробити табличкою. Тепер для вас все це добре, все виглядає. Отже, ікси мінус дванадцять, мінус одинадцять. Тобто ми з вами виділяємо ось ці дві комірочки, так, і протягуємо, поки у нас не буде дванадцять. Так, тобто у нас, бачите, двадцять четвертий рядочок плюс нуль, це все у нас буде двадцять п'ятий рядочок. І плюс ще один для шапочки, тобто у нас з вами буде двадцять шостий рядочок. Все. Так само ми з вами завершимо.
Ми можемо з вами їх, ну, там розфарбувати, да? Ну, можемо розфарбувати будь-яким кольором, який вам подобається. Але я зафарбую світло-жовтим, щоб ми розуміли, що це, ну, ось окремо у нас ікси, так? Отже, далі, як розрахувати ігреки? Для ігреків у нас є ось такі формули. Тобто, дивимося. Мінус один поділити на вісімнадцять помножити на х. Х – це у нас буде комірка. В даному випадку, якщо мінус дванадцять, то комірка А два. Так? І це все в квадраті. Плюс дванадцять. І таким чином протягуємо до дванадцяти. І буде у нас перша лінія. Так? Отже, приберу ось це зображення собі на шпаргалочку, так? Для вас я завжди, як завжди, виведу на, виведу зверху. Так? Отже, почали. Так? Перший у нас буде з вами дорівнюємо мінус один поділити на вісімнадцять, так? Помножити, відкриваємо дужечку і в дужечку е, указуємо тут комірочку А два, так? І все це в квадраті. Shift шість, така галочка, так? Закриваємо дужечку і додати дванадцять. І Enter. Тобто ми з вами виділяємо ось цю комірочку і протягуємо аж до кінця. У нас з вами мінус дванадцять до дванадцяти. Ось таким чином у нас y два у нас буде мінус чотири до чотирьох. Y три у нас буде мінус дванадцять до чотирьох.
Y чотири у нас буде з вами від чотирьох до дванадцяти. Y п'ять буде мінус чотири до нуля. Така буде коротка. Y шість це у нас буде мінус чотири і знову ж таки до нуля. Отже, Y два, так, для Y два все точно так же, точно така формула, ми можемо її просто взяти, скопіювати. Але я а, швидко тепер хочу заповнити формулу, да? А, напевне, трішечки е, пришвидшу цей процес, і потім ми з вами продовжимо. Отже, формули всі заповнили, тож можемо будувати. Якщо ми десь поставили дужку е, або знак не туди, у нас нічого не вийде. Отже, давайте виділимо ось цей діапазон. Так, обираємо вкладку «Вставити» і шукаємо діаграму. І ось наша парасолька. Так, ось таким чином можна будувати ще досить багато різних цікавих діаграм. Власне, на цьому все.